Привіт, друзі! Прийняла откровення про те, що дійсно важливо розуміти, що Бог здійснив через Ісуса Христа те, що обіцяв ще Мойсею. Він дав йому нове тіло. І це тіло, це прекрасне тіло, яке переміщається в просторі, да? Це тіло вічне, нетлінне тіло. Тому важливо фокусувати свою увагу не на цій земній плоті, да? Про те, що ми тут мріємо зазвичай, хочемо бути здоровими, красивими, молодими, насолоджуватися життям, але це неможливо тут на землі отримати, тому що тільки якісь відголоски, іскри якісь. Да? Але коли ми потім розчаровуємося, ми бачимо, що це тіло тліє, старіє, да? Але ми, звісно ж, радіємо в Господі, але коли Ісус показав апостолам те, заради чого ми живемо, да, це тіло, нове тіло Христа. Він їсть, Він п'є, Він ходить, переміщається в просторі. І мене це потрясає, це тіло. Ось такому тілу я буду поклонятися. Ніякому іншому тілу не потрібно поклонятися. Тільки таке тіло мене буде восхищати, тіло Ісуса Христа. Тому не потрібно тут триматися за цю плоть, не потрібно восхищатися цією плоттю. Кожний день потрібно, як говорить пастир, думати про те, щоб більше людей пізнали істину, прийшли до церкви, пізнали, який прекрасний Ісус, як Він показав своє нове тіло. Це нове тіло чекає кожного, кожного, хто стане частиною Його тіла тут на землі, частиною Його церкви. Путь у святилище відкритий тільки через завісу, яку Він відкрив нам через плоть свою. І далі в посланні до євреях десять двадцять п'ять написано: «Не покидайте зібрання свого, не залишайте, будьте тут чистим серцем і з повною вірою. Омийте тіла ваші водою чистою, хрестіться в Ісуса Христа, приєднуйтесь до Його тіла, до церкви, тому що якщо не зробите цього, будете нехтувати Сином Божим, ви будете нехтувати Духом Святим. І тоді немає іншого шляху, тому що шлях в небо – це і є Його церква. Це відкритий портал в небо, стати частиною Його церкви. І Бог вознесе нас так само, як і возніс Ісуса Христа. І апостоли, вони це бачили, і вони передали це і передають до сьогоднішнього дня в точності. Луки двадцять четвертий розділ. Приєднуйтесь до церкви Слова Боже, нехай благословить вас Господь стати частиною Його тіла, учнем Ісуса Христа. Амінь.